Вітання всім, хто дивиться YouTube канал Ukrbaptist. Мене звати Роман Капран, і сьогодні я хочу записати інтерв'ю з братом, якого звати Василь Поворознюк. Він знаходиться в гостях в Америці. Через декілька днів він буде вертатися назад в Україну. Це мій хороший, добрий товариш, з яким ми познайомилися ще в Україні в 90-х роках, а зараз я маю можливість знову зустрітися з ним в Америці. І є на сьогоднішній день багато питань серед віруючих, які виникають, і я хочу його попросити дати відповідь. Василь Поворознюк – це батько, чоловік, пастор, капелан. Чи можете розповісти коротко про себе, основні події, які відбувалися в твоєму житті і чим ти займаєшся?
Народився в 72-му році на Вінниччині. По маминій лінії я вже баптист в п'ятому поколінні. По батьківській лінії я військовий в третьому поколінні. І в мені це поєдналося, я так думаю. А школа, місто Житомир, батько військовий. Мені подобалася військова служба, полігони, стрільбища, я знав, що таке армія. Школа мені в восьмому класі вже набридла, не цікаво було. Я вирішив зробити виклик, поступити в Суворовське училище. І я поступив. Особливий момент був це парад на Червоній площі. Перша шеренга. Я планую, особливо чому? Тому що я планую ще другий раз туди потрапити.
А в яких роках ти був в Суворовському училищі?
87-89 рік Суворовський, 88-му був параді, перша шеренга, є відео, я хочу з Божою помощью, з українською армією, спільно з росіянами адекватними на звільненій території пройтися там і подякувати Богу. Потім після Суворовського училища Київський інститут сухопутних військ, колись воно КВОКу називалося, факультет військового розвитку, а потім служба в славетній 95-й бригаді в окремій розвідроті. Під час служби я увірував.
В якому році?
В 93-му я почав відвідати зібрання, куди наша бабуся, вона померла, мені було 6 років, ходила, коли приїжджала до нас додому, ми знали, де дім молитви. І в 94-му, будучи офіцером, я покаявся, хрещення прийняв тоді. Взагалі шукав хоч би одного на всю область віруючого, ще євангельського віруючого офіцера. Жодного. Я був один <laughs> військовий на всю Житомирську область в ті роки. Одразу почав благовістити в військовій частині, в неділю брати солдатів на зібрання і таке інше. Потім сталося так, що під час навчання у нас була спецгрупа 40 метрів по фалам спускалася, старий вертольот втратив висоту, коли я спускався, перелом хребта, але мене не паралізувало. Мене списали на пенсію і по інвалідності, і я поступив в семінарію, декілька разів навчився.
В якому році?
У 99-му році я поступив в семінарію одразу, коли звільнили.
В Ірпінську семінарію?
Ірпінська семінарія, а Але з 96-го Бог поклав мені серце, з 95-го я почав їздити по селам, і в 96-му, будучи ще військовим офіцером, вільний від служби час, вихідні, їздив по селам і почав нову церкву, одну, потім друга, третя. І в семінарі познайомився з дружиною. Ми побралися в 2002 році, у нас народилося три сина, старший Ілля 20 років, середній у нас особлива дитина з аутизмом 17,5 років і 15 років меншому щойно недавно виконався Андрій. І весь час, ну, якби одна церква, друга, третя, дома молитви, а пов'язано і проповіду по військовим частинам, а на війну почав їздити в 2014 році. В капеланському служінні біля 30 років, тому що капеланство не почалося навіть в 2014 році, але тоді, в 90-х роках, це були такі одиночки, такі ентузіасти, які переважним чином це були офіцери.
Угу.
І у нас була така група, і ми служили військовим. Просто формат служіння був інший.
Угу.
Там треба було тематика, наприклад, попередження суїцидів, нестатутні взаємовідносини, звичайно, проповідь Євангелія.
Угу.
Коли почалась в 14-му війна, в березні ми вже були з моїм другом під Кримом, потім Карачун, потім з 95-ки входив Слов'янськ, Дебальцево, біля Донецького аеропорта січень-лютий.
95-ка – це 95-та бригада ЗСУ.
Бригада, да. ДШВ, да.
Ну, це ДШВ, да, це Збройні Сили України.
Десантно-штурмові війська, да. Да, звичайно. Як військовий капелан, я тоді виїжджав на півмісяця там, повертався десь на місяць додому, знов потім як волонтер, тому що за це, звичайно, не платиться, сам щось закупляли, допомагали військовим. Потім почалося, ми з жінкою, коли вертався, ми з жінкою подумали, а кому ми можемо служити в нашому місті, коли вертаюся з фронту, а кому найтяжче. А найтяжче це родинам загиблих.
Угу.
І в мене вже були друзі, офіцери, які загинули, солдати. І ми просто почали запрошувати до себе додому, не плануючи ніяку нову церкву, просто, да, вдів, а потім окремо ще й батьків загиблих, да, і потім окремо військових до себе, просто слухати їх, плакати разом.
Запрошувати вдів.
І так поступово у нас група з одного-двох людей набралася до 20 в квартирі.
Угу.
Збиралося 20 людей, родин загиблих, це і дружини, і батьки. Потім знайшли приміщення для оренди одно. І в 16-му році вже було перше богослужіння навесні.
Угу.
Зібралося 10 людей, із них п'ятеро – це члени моєї родини. Зараз ми значно більше маємо. І що ще такого особливого?
Це в 16-му році ви започаткували церкву «Компас» в місті Житомир.
В 16-му церква «Компас». <clears throat> Місто Житомир, да.
Угу.
Спочатку це навіть не була церква, це був як навіть не реп-центр, а центр адаптації та відновлення для учасників АТО, тоді називалося АТО.
Угу.
А І потім почалася повномасштабка. Під час повномасштабного вторгнення ми були, до речі, готові. Коли кажуть, ніхто не був готовий.
Мгм.
Треба слухати розумних людей. Я довіряв розвідці Америки, Британії. За місяць до повномасштабки я провів членське зібрання. Ми не знали дату, звичайно, да?
Мгм.
Але десь за місяць ми з братами спочатку зібралися, об'явили, закупили паливо, сказали людям, ви маєте кожен день, навіть якщо ти виїздив 10 літрів, добав, щоб повні баки були, щоб була кеш, налічка, щоб ви маєте... У нас було дві стратегії. Якщо ворог піде тільки зі сходу, з півдня, ми будемо приймати людей. То ми маємо готувати цю церкву, проговорили, закупили продукти, все інше.
Мгм. Мгм.
Якщо піде з Білорусі, там була велика угруповання росіян, то тоді я сказав, ви маєте вирішити самі для себе, члени церкви, куди ви там дітей, жінок будете вивозити і все таке інше.
Мгм.
Коли почалася повномасштабка, ми одразу включилися в роботу. В березні лише наша церква з Божою допомогою 3000 жінок і дітей вивезли в Польщу з нашого регіону.
Мгм.
Починалося на рахунку було $2000. Там є така родина грішників, вони кажуть, ми знайшли там автобуси, де можна. Ми включилися, моя задача приходила, по 4 автобуси великих щоденно відправляли.
Мгм.
І потім, коли ми підкрили бюджет, а Бог давав через інших людей, ми безкоштовно, тому що там ті ціни злетіли, наші перевізники сумасшедші, не всі могли собі дозволити, ми з них молилися, відправляли.
Мгм.
А потім військовий зустрічаю в Бахмуті, і він каже, коли я познайомився з одного міста,
Мгм.
яка церква, питає мене, я кажу, Компас. І назвав мені точну адресу, Київська 60. Я кажу, звідки ви знаєте адресу, ми там нещодавно тільки здання викупили, і воно не в такому видному місці, хоч і в центрі.
Мгм.
Він каже, а ви мою жінку і дітей відправили в Польщу.
Мгм.
Я кажу, та це дрібниця. Він каже, ні, для мене це дрібниця. І включилися він на війні з повномасштабки, це Лисичанськ спочатку, а потім Бахмутський напрямок кожний місяць двічі я 2 тижні проводжу там, тиждень через тиждень. І почали служити сім'ям загиблих, і у нас зараз збирається 100 з лишніх родин загиблих. Щонеділі так само ми служимо, робимо табори, відправляємо дітей на відпочинок і багато чого іншого. Ну, ось так на сьогоднішній день. За ці 20 місяців це перший раз я вирвався, якби за кордон взагалі.
Мгм.
Хоча я можу виїжджати в будь-який момент, у мене є статус інвалід війни, мені не треба спеціальний шлях, нічого.
Мгм.
Просто таке було навантаження, а тут я зараз шукаю, ми були в деяких університетах Америки, шукаємо підтримку серед викладацького складу, щоб допомогти в капеланському служінні тут в Україні.
Мгм.
Хочемо і тут.
Дякую, дякую за таку гарну відповідь. В Новому Завіті ми читаємо про трьох сотників, центуріонів римської армії.
Да.
І, як правило, вони відзначені з доброї сторони.
Так.
Перший запросив Ісуса Христа до свого дому, щоб той ісцелив хлопчика-раба.
Слово.
Другий визнав Ісуса Христа на Голгофі Сином Божим.
Да.
І третій – це Корнилій.
Да.
Як в тобі поєднується пасторське служіння і капеланське? Як поєднується кафедра і окоп?
Ну, військові капелани не беруть зброю, але це не означає, що я проти зброї. Радянський бекграунд іванських церков має своє трошки таке хибний вплив на сучасне християнство. Якщо б я увірив в часи Хрущова, Брежнєва чи інших, офіцером будучи, це означало, звичайно, кидати армію.
Угу.
Не тому, що сама армія як така є щось погане, але тому, що тоді державний устрій був і система була богоборча, не просто безбожна.
Угу.
І одна партія, одна лінія, і ніякої альтернативи.
Угу.
І я тоді розумію, чому деякі не хотіли йти в радянську армію, яка була окупантом переважним чином. Але часи змінилися, і Бог в новому заповіті дивишся так само, і ти правильно зробив приклади, що Господь до військових, Іоанн Хреститель не казав: кидайте зброю, коли в них до нього зверталися, що нам робити.
Угу.
І так само Христос ніколи не робив якісь щось відносно до військових, якісь зауваження в тому плані від їх професійної діяльності. Біблія каже, не займайтеся мародерством, не робіть нікому зла.
Угу.
Але Римлянам 13:4 написано, що це Божі слуги, які з мечом, месники у гніві, хто робить злочин. І сьогодні ми дякуємо нашим воїнам, які є Божими слугами з мечом, месники у гніві злочинцями.
Угу.
Завдання священника відрізняти агресора від жертви. І проблема священиків, що деяких пасторів, що вони хочуть всіх замазати. Що і ті, і ті погані, типу військові, це погано взагалі.
Угу.
Ні, є агресор, хто взяв меч, а хто від меча має загинути, хто захищається.
Угу.
Отой, хто взяв меч, акцент цей агресор, той загине від меча. В даному випадку з Божою допомогою від українського меча.
Від меча захисника.
Да, звичайно.
Угу. Після 24 лютого 2022 року, початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мільйони українців виїхали за кордон. Серед них є багато християн. Як позначилось це, тобто виїзд мільйонів українців і також християн, на церкви в короткостроковій і в довгостроковій перспективі?
Звичайно, позначилося. Статистика говорить взагалі, початку з 24 лютого виїхало 8-10 мільйонів з України.
Угу.
Я думаю, що тут треба підходити індивідуально, враховуючи те, з якого регіону, з якої місцевості, коли там Бердянськ чи там Мелітополь, де місцевість, яка під окупацією, чи там все зруйноване, можливо, людям немає куди вертатися.
Угу. Угу.
Це один випадок. Але коли хтось виїжджає з Житомира, я навіть припускаю, що коли перші тижні, місяці деякі просто перелякалися, втікли.
Угу.
Але коли наші війська вигнали окупантів з Київщини, Харківщині, частини Херсонщини, і так більш-менш фронт, да, є небезпека, але в деякі райони можна вернутися і звершити служіння, тому що рук не вистачає. Взагалі, зараз такий період, здається, смерть, сльози, біль, але в той же самий час, коли примножується зло, написано в Біблії, примножується що? Благодать.
Благодать.
І Божа благодать досить потужно діє. І ті церкви, які не сплять, які розуміють, що як раніше вже не було, є час миру, є час війни. Деякі служителя хочуть перечекати, сказати, ну от хай якось він там пройде, а ми тут відсидимося і буде все як раніше. Я хочу вам сказати, шановні, як раніше вже ніколи не буде.
Мгм.
І ті церкви, які розуміють час, який ми живемо, і служать і армії, війську, соціальними служіннями, а не просто закрилися собі, вони достатньо і достатньо поважають в суспільстві, люди шукають таким чином, проказуємо Бога, і вони приходять до Бога. Так що короткострокова перспектива. Тож виїхали, коли виїжджають рядові члени церкви, ще можна так. Но коли служителя, які перед Богом давали обіцянку, і не мені особисто, а давали Богу і кому?
Мгм.
І церкві.
І це.
Це питання до них. Я думаю, що Валерій Степанович Тонюк нараз сказав, вертайтеся, вертайтеся, я би теж хотів сказати, вертайтеся.
Мгм.
Частина із тих, які виїхали, і нас частина церкви виїхали, кажуть, що після закінчення вернемося. Це ще є надія. Деякі не вернуться, але навіть ті, які виїхали, хотілося б, щоб ви не забували про Україну. Якщо вже виїхали, я розумію, що мій заклик не, ну, реальності не поміняє особливо картину цього, то щоб ви не забували.
Мгм.
Не забували, що там війна, і якщо вам стало легше, не забувайте тим, хто ще все ж таки тяжко і всебічно допомагали.
Мгм.
Я дякую Українській Баптистській церкві, ваше об'єднання, яке потужно багато років, особливо коли почалася 14-та війна, і зараз повномасштабка, допомагаєте не тільки молитовно підтримати, а відправляєте гуманітарну допомогу, фінансову, підтримати капеланський рух і таке інше.
Мгм.
Військових сьогодні були з вами свідками, коли поранених з ампутаціями тяжких, які вже українська лікарня медицина не здатна щось, і є небезпека ще відрізати там ногу чи руку.
Мгм.
Ви берете на себе, ваші церкви підтримують. Я бачив наших віруючих тут волонтерять, допомагають їм, будинок ви купили, де вони живуть, ці наші воїни.
Мгм.
Це дуже потужне служіння. Я закликаю, щоб не забували. Довгостроково це, звичайно, демографічна буде криза взагалі.
Мгм.
Є такі тенденції, можливо, коли буде звільнена територія, великі території, мало людей, можливо, десь в Середній Азії чи інше мусульманське, треба церква може думати про те, що як благовістити не тільки нашому українському суспільству, а може стати десь люди з мусульманським світоглядом.
Мгм.
Треба до цього бути готовим.
Мгм. Мгм.
Дякую. Це виклик для церкви, в першу чергу війна.
Да.
Але з цим я розумію, що зараз церкви вже впорались, тому що помагали дуже багатьом людям, коли переїжджали, біженці їхали, помагають зараз військовим, і дуже багато є людей, які активно в Україні, і також є церкви, які за межами України помагають.
Да. Да. Да.
Але моя думка, що тоді, коли солдати повернуться з війни, це буде особливий виклик для церков.
О, це звичайно. Звичайно. І тому я зараз зайнятий тим, що готовлю молодих капеланів. Моє бачення взагалі мати хоча б в кожному ОТГ одного капелана, баптиста, хоча б волонтера, який би постійно їздив на фронт.
Мгм. Мгм.
Одне ОТГ, хоча б на кожну. Це треба десь 1500 на Україну.
Мгм.
І ми мали до повномасштабки 40 капеланів, в нашому братстві 40 капеланів-волонтерів, зараз 120, і є перспектива, є служителя, які відгукуються, проводимо навчання, веземо з собою, щоб служити там, під обстрілами, понюхати порох, зрозуміти, що реальність війна. А то, коли вернеться, і такі служителя вертаються, вони їздять на тиждень, на два, на ротацію вертаються в свою місцевість, вони вже мають авторитет і можуть як солдати в лікарнях провідати, в госпіталях, їхні сім'ї сприймають як рівного, тому що, ага, ти не розумієш, ті церкви, які закриються служителя, вони військові не підуть в такі церкви.
Мгм. Мгм.
Тому що скажуть, а чим ви займалися під час війни? А де ви були, коли мені було тяжко? Ви віруючі, коли було мені тяжко, коли мені було боляче, де ви були?
Мгм.
Що ви робили? Ну, ми молились, це із Якова. Ідіть з міром, грійтеся, питайтеся, там, ми за вас помолимося.
Мгм.
Але коли рука твоя може щось робити, треба робити. Ті ж служителя і церкви, які допомагають армії, війську, при поверненні переконаний, що ці стосунки продовжаться і наші ветерани зможуть знайти спокій в своїй душі, ближче ставши до Бога.
Мгм. Так. Протягом всієї історії Господь використовує церкву як інструмент і в мирний, і в тяжкий час зараз в країні іде війна, і тому ми, як віруючі, повинні розуміти, що ми є інструментом в руках Божих для України зараз.
Угу.
І ще в мене є одне питання, особисто моє, і не тільки особисто моє, але це питання задають дуже багато людей, які виїхали.
Так.
З двох сторін, ті, які проживають, і ті, які виїхали, ті, які раніше виїхали, вже довгий час проживають, і які недавно приїхали. Я проживаю в Сполучених Штатах Америки. Слава Богу, тут не стріляють, не виють сирени, не падають ракети. І я взагалі дивлюся на те, що відбувається з одної сторони екрану.
Да.
Але в мене немає морального права оцінювати мотиви чоловіків, які виїхали з України. На жаль, є багато свідчень, є багато таких не зовсім добрих історій, коли віруючі і також пастори нелегально виїхали з України. Ти як пастор, батько і капелан, що ти можеш сказати про тих, хто виїхав з України за кордон нелегально?
Угу. По поводу нелегалів. <laughs> По-перше, Бог їм суддя. Звичайно, людина шукає виправдання. Це не мій шлях, я за себе можу сказати. Одна справа, знову ж таки, люди просто виїжджають з України, там, де розруха, але нелегальна, а потім будуть ставати за кафедрою і розказувати, як правильно жити. Біблія говорить про те, що це взагалі ця війна – це перевірка, така лакмусова бумажка, хто є насправді, що всередині кожного було приховано. В Біблії написано, якщо в час біди ти виявився слабким, то бідна сила твоя. І я думаю, що це певний елемент очищення. Виявляється, особливо, я кажу, за пасторів.
Угу.
Я не кажу для рядових членів церкви, а ті, які пов'язали, і якщо церква вся залишилася, а пастор втік, і ще й нелегально, і ще якось час, то, можливо, це елемент очищення, але Бог піднімає, рук не вистачає.
Угу.
Я хотів, братів, звернутися, якщо сталося так, і у вас є можливість вернутися, верніться, бо дійсно реально не вистачає. Праці настільки зараз багато, і, до речі, ми зараз не роздаємо там продукти уже там переселенцям, тому що перший рік це була проблема, що, знаєте, там пайки там приходять.
Це ти говориш за вашу церкву.
За компас, да, я говорю, але є багато інших можливостей служити людям, які реально там поранених по лікарням. Одна така історія, що тижня з нашої церкви ходять, провідують по лікарням, по палатам продукти, моляться, все інше. І один солдат каже, що він поранений уже третій раз за період повномасштабки.
Угу.
А ви знаєте, що поранених відправляють потім по різним містам, і вони не обов'язково свою місцевість для відновлення. І він каже, за ці три поранення тільки перший раз, хто мене хтось провідав. У мене питання, в тих містах, де він був раніше, хіба немає церков, немає можливості служити? Тобто, до чого закликаю? Служіння безліч. Брати, воно буде вас... Хоча мені деякі пастора казали по цій тематиці, які залишились, кажуть, вони себе вже давно простили, не обговорюйте це. Я думаю, це певна зрада церкви Ісуса Христа.
Мгм.
Я не суддя остаточно, мені просто боляче. Я там не рву рубаху, не буду їх там бити там словом чи палкою, мені просто це боляче. Коли, знаєш, я б сказав так, є у військових у нас такий вислів, от з тобою я в розвідку би пішов.
Мгм.
Я б, на жаль, сказав, з такими я б, скоріш за все, в розвідку не пішов.
Мгм.
Бо коли стане тяжко, коли все добре, я готовий з кафедри говорити, навчати, розказувати, як правильно. Я тільки, знову ж таки, ми не говоримо, коли йде окупація, <laughs> да, там, території.
Мгм.
Але коли є певна можливість служити, і ця територія не окупована, і втікають ще й взагалі за кордон втікають.
Мгм.
Ну, мені просто тут болить, ріже, і це є певна зрада. І я думаю, що у Господа Ісуса Христа, я не можу за нього до кінця давати звіт, якби, що йому так само боляче дивитися, коли він вкладав цих людей, Господь, зращував, покладав надію.
Мгм.
Звичайно, він все знає, а коли ми його підставляємо.
Мгм.
Нещодавно мені один військовий, отак дивиться, як ми з тобою розмовляємо, і дивлячись, питає, пастор, і питає, ти боїшся вмерти? Знаючи, що я був в багатьох гарячих точках. Коли обстріли, коли прилітають міни, звичайно, треба ховатися, це нормальний самозбережний інстинкт.
Мгм.
Але по великому рахунку я не сам собі вже за ці 10 років війни сам собі задавав питання, якщо станеться щось таке, були гарячі, і снайпера мене стріляли, і поруч міни розривалися неодноразово, і птур летів там в затилок, і багато було моментів.
Мгм.
Чи страшно? Господи, я готовий.
Мгм.
Як би це пафосно не звучало, покласти треба себе на алтар і довірити своє життя Христу.
Мгм.
І я йому дивився в очі сказав, я не боюсь.
Мгм.
А він мені потім говорить. А нещодавно там з одним говорив, він каже, ну, він боїться. Ну, це я не сужу за це. Але тоді треба мені переглянути своє християнство. Бо попереду чекає зустріч з Христом.
Мгм.
Да, це певний хвилюючий момент. Але це перевірка наших стосунків з ним, що ми насправді віримо.
Мгм.
Я думаю, це такий момент, це велика перевірка, великий такий сито, яке просіює. Хотілося б, щоб, звичайно, не вернулися.
Мгм.
Не всі вернуться. Хай покаються і визнають просто, я злякався, чи інший. А іноді деякі починають вихвалятися, що от ми такі молодці, там прокрутилися, а ви там, вибачте, такі недолугі, тупенькі, і тут нічого не розумієте.
Мгм.
Ну, так це.
Ну да. Я живу в Сполучених Штатах Америки, але як чоловік розумію, що є такі, чи можуть бути такі моменти, коли я мушу захищати свою сім'ю.
Да.
І дві картини. Зараз відбувається також війна в Ізраїлі, і було цікаво, чи так, ну, дивитися з захопленням, як резервісти верталися в Ізраїль.
Да.
Так, і, звісно, добре, що в Україні є такі люди, які готові жертвувати своїм здоров'ям і життям і захищати батьківщину.
Да.
Але, на жаль, не всі витримали цей урок. Так само Петро спочатку махав мечем, хотів захищати Ісуса Христа, а як дівчинка запитала його, до речі, навіть не жінка, а дівчинка, він відмовився.
Да.
Але мужній чоловік – це не той, хто робить щось погане, кепське, а мужній чоловік той, який має сміливість визнати свою вину і покаятись перед Богом.
Да. Да. Да, звичайно.
Так.
Але й добрий момент. Вчора вечором в одній церкві познайомився з родиною. Зараз чоловік живе в Америці вже 30 з лишнім років, а його дружина 20 з лишнім років. У них тут четверо дітей народилося, а як вже стала американська родина. І вони після Нового року вертаються в Україну, щоб служити.
Угу.
Можливо, не на ПМЖ, але, кажу, поки зараз тяжко, вони вже в селі там під Рівном передивилися хату, і це для нас з дружиною був як єлей, що вони там будуть не просто на тиждень, на два, а на цей період, поки в Україні тяжко, покликання Господнє з дітками, ще трьома дітьми, приїхати і служити, це дуже класно.
Угу. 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 Ми будемо на цьому закінчувати. Дякуємо за вашу увагу. Якщо ви вважаєте, що це відео корисне, будь ласка, поділіться ним. Я хочу ще раз подякувати за служіння Церкві Божій в Україні, також воїнам в Україні.
Да. Да.
Василь, тобі, нехай благодать Божа через тебе рясно поширюється як в тій місцевості, де ти проживаєш в Житомирі, також і коли ти відвідуєш військових в окопах.
Да. Да. Мій вірш, який мене веде багато десятиліть вже в Христі, Лука 17:10. Передивіться. Ми раби, да, Луки, да, 17:10.
Євангелія від Луки 17:10.
Ми раби, які нічого не варті. Маємо робити лише те, що покликані робити.
Дякую вам за ваш час і всього найкращого.
Дякую.
До побачення.